Названо найкращі смартфони, які вже можна купити на початку 2025 року. Ну і як і очікувалось, найкращим смартфоном визнано iPhone 16 Pro Max. Це великий флагман з топовою камерою і хорошою начинкою. А тим, хто віддає перевагу Android, варто звернути увагу на OnePlus 13. Ну і замикає трійку це iPhone 16 Pro, який відрізняється від 16 Pro Max, це зменшеними габаритами і меншим акумулятором. Хто шукає компактний смартфон на Android, варто звернути увагу на Pixel 9 Pro. Він дуже хороші має характеристики. Найбільш універсальний смартфон, на думку експертів, це Galaxy S24 Ultra. Але тут потрібно почекати до 22 січня і вже представлять нові Galaxy S25. Найкращий автономний смартфон — це iPhone 16 Plus. Найкращий Android смартфон за співвідношенням ціна і характеристики — це Google Pixel 9a. Найкращий смартфон на iOS за співвідношенням ціна і характеристики — це iPhone 15. Ну і хто полюбляє складні смартфони, тут варто звернути увагу на Galaxy Z Fold 6.